Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші уроки, і тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо складені задачі. Так, на попередньому уроці ми загально систематизували математичні структури простих задач, але ми вже знайомі зі складнішими задачами, що складаються з кількох простих, тобто складеними. Сьогодні ми продовжимо повторити вивчення про задачі, будемо розрізняти прості та складені за, за істотними ознаками. Які ж у нас геометричні фігури зображені на креслі? Це у нас прямі, відрізки, так, промінь, точка. Що ви знаєте про пряму лінію? Пряма не має ні початку, ні кінця, її можна продовжувати що ліворуч, що праворуч. Задачі поділяються на прості й складені. Е, так, складені складаються з декількох простих. Так. Чому на запитання складеної задачі не можна відповісти відразу? Тому що для відповіді бракує числових даних. Будь ласка, запишіть. Так, тут у нас правильно вже буде дев'яте вересня, класна робота. І пропишіть число сорок. Через клітиночку, пам'ятаємо, по-перше, десять клітиночок відступили. І продовжуємо з вами. Так, нам потрібно визначити вид задачі. Бабуся випекла дев'ять пиріжків з капустою, шість картоплі. дванадцять вона почастувала учнів. Скільки залишилось бабусі? Так, і друга. На святі співало сім хлопчиків і п'ять дівчаток. А вісім дітей розповідали вірші. Скільки дітей співало? То це у нас складена, а це проста. Столяр виготовив чотирнадцять табуретів, а столів на п'ять менше. Скільки виробів виготовив столяр? Василь упіймав чотирнадцять окунів, Юля вісім, Сергій упіймав стільки окунів, скільки Василь і Юля разом. Скільки окунів впіймав Сергій? Бачимо, це складено, це в нас, відповідно, проста задача. Туристи мали подолати двадцять сім кілометрів. Першого дня пройшли дев'ять, другого вісім, а решту відстані подолали третього. Це у нас з вами вже складена задача. Так, ми можемо її схемою, відрізочками або в трикутничках. От зараз ми її і запишемо. Написали номер два, чотири. І пишемо з вами коротку мову. Перший дев'ять кілометрів, другий вісім, так, третій невідомо кілометрів. І разом і всього двадцять сім кілометрів. Що ми можемо спочатку зробити? Додати дев'ять плюс вісім – це сімнадцять, і це разом. Потім відняти двадцять сім мінус сімнадцять – це десять кілометрів. І це якраз нам залишиться на третій шлях. Це в нас виразом. І, відповідно, вісім, десять, відповідь десять кілометрів пройшли туристи третього дня. Отже, ви записуєте повністю червоний текст. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте відео і записуєте.
Так, наступне завдання, так само письмово, номер три. Нам потрібно порахувати і записати. Зупинили відео та списали цей рядочок. Списали. Рахуємо. п'ятнадцять мінус сім – вісім. вісім плюс шість – чотирнадцять. чотирнадцять мінус дев'ять – п'ять. сорок шість плюс п'ять – п'ятдесят один. Мінус двадцять сім – двадцять чотири. І плюс сорок дев'ять – сімдесят три. Відповідь у нас зійшлася. Так, тепер нам потрібно, чи правильно учень виконав значення виразу. Ну, давайте з вами подивимося по діям. Спочатку він множив. вісім на чотири – тридцять два, правильно. п'ятдесят шість на сім – вісім. Тепер він тридцять два додав вісім. Ні, спочатку потрібно було відняти, а потім тільки додати. Отже, дії він вирішив неправильно. Тут дивимося. п'ять на дев'ять – сорок п'ять, вісім на три – тридцять два. Так, згодні? Ні. Адже тут у нас двадцять чотири, і тоді ми, відповідно, вже там двадцять один, і результат повинен бути сорок вісім. Номер п'ять. Записали і пригадуємо з вами правила. двадцять три, якщо ми множимо на одиничку будь-яке число, то ми отримаємо це ж саме число. Якщо ми число множимо на нуль, то ми отримаємо нуль. Якщо ми множимо на десять, додаємо нулик. Якщо ми ділимо на десять, забираємо. Якщо ми число ділимо на таке ж саме, то отримаємо одиничку. двадцять три на один – двадцять три. сорок п'ять на один – сорок п'ять. сім на десять – сімдесят. Так, нуль на три – чотири – нуль. двадцять три на двадцять три – один. І сім на десять, правильно, сімдесят. Якщо вам щось потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Наступне, наступне так само письмове завдання. Будь ласка, запишіть у своїх зошитах номер шість і перепишіть, будь ласка, ці. Тепер нам потрібно порівняти вирази, але не обчислюючи їх. Тобто подумати і поставити знак. Дивимося. двадцять три плюс сімнадцять і двадцять три плюс дванадцять. Де буде перше, адже двадцять три у нас однаково, тут сімнадцять, дванадцять, воно більше. Так, сімдесят чотири мінус шістдесят п'ять, сімдесят три мінус шістдесят п'ять. Дивимося, віднімають шістдесят п'ять, але в першому спочатку зменшувано в нас більше. Так, п'ятдесят шість мінус двадцять сім, п'ятдесят шість мінус двадцять дев'ять.
Бачимо, п'ятдесят шість і мінус у нас однакове, але якщо віднімають більше, значить результат буде менший. вісімнадцять плюс двадцять чотири, двадцять плюс двадцять чотири. двадцять чотири однаково, вісімнадцять, двадцять, то двадцять у нас більше. Так. Що для нове ви виконували, чим відрізняється проста задача від складеної, як розпізнати складену задачу, і ваше домашнє завдання – це виконати інтерактивну вправу. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!